В Україні розпочалася люстрація. 16 жовтня набув чинності закон України про очищення влади. Першочергово перевірятимуться центральні органи влади, підлягатимуть перевіркам вся правоохоронна система, суддівський корпус і всі органи влади на нижчому рівні, зокрема і місцеве самоврядування.
16 жовтня закон набув чинності, 17-го міський голова підписав розпорядження про проведення організаційних заходів на виконання вимог закону у Лозовій. Визначено координатора цієї роботи, керуючого справами міськвиконкому.
Даний закон розповсюджується на посадових осіб органів місцевого самоврядування, крім осіб, які знаходяться на виборних посадах. Це міські голови. Перехідними положеннями даного закону передбачено, що протягом 10 днів з набрання чинності цим законом, в нашому випадку міський голова має провести внутрішню перевірку, так звану, на предмет так званої трудової люстрації, тобто за даними особових справ посадових осіб, провести перевірку щодо наявності обмежень.
Обмеження, пояснює Юрій Кушнір, стосуються людей, які займали певні посади в період з лютого 2010 по 22 лютого 2014 за часів президента України Віктора Януковича. Так само втрачають право обіймати певні посади від 5 до 10 років люди, які перебували на певних посадах в комуністичній партії та комсомольських організаціях.
Якщо буде виявлено, що особи є особи, щодо яких, на яких розповсюджуються обмеження, визначені даним законом, він зобов'язаний чинити певні дії, тобто звільнити.
У місті перевірці підлягають усі працюючі в бюджетних установах, усі, хто давав присягу посадовцям місцевого самоврядування.
Для виконавчих органів міської ради це виконком, люди, які працюють в цьому приміщенні, це самостійні структурні підрозділи, такі як управління житлово-комунального господарства, управління праці соцзахисту, служба у справах дітей, відділ культури, відділ освіти, Центр соціальних служб для дітей, сім'ї і молоді, фінансове управління.
З метою уникнення конфлікту інтересів справи заступників вивчатиме керівник міста. Вже сьогодні, за даними, які надходять від відповідальних за кадрову роботу, можна стверджувати, на 99% посадовців під люстрацію не підпадають. Прізвища потрапивших під дію закону будуть оприлюднені у реєстрі Міністерства юстиції. Саме Мін'юст згодом і визначить порядок та план проведення перевірок щодо другого етапу очищення, так звану майнову люстрацію. Буде перевірятися достовірність даних декларацій та відповідність тих даних до стилю життя посадовця. Юрій Кушнір наголошує.
Суб'єктом на сьогоднішній день перевірки Тобто органом, який має право здійснювати і або визначає коло осіб, є на сьогоднішній день тільки Міністерство юстиції.
До закону можна ставитися по-різному, втім, якщо його прийнято, потрібно виконувати. І є тільки одне побажання, зазначає керуючий справами міськвиконкому.
Щоб дана люстрація, дані норми закону про очищення влади стосувалися не нижчої ланки тільки посадовців, а як воно задумано спочатку, зверху вниз. Тому поки до нас дійде ця перевірка, хотілося б побачити результати дійсно, що цей закон діє, а не працює як раніше, як законодавство про антикорупційне законодавство, згідно якого найзліснішими корупціонерами є сільські, селищні, міські голови.